Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я з півдня Тернопільщини. Запрошую на мій контент, на український контент. Запрошую підписатися, по можливості поділитися моїми відео у своїх соцмережах. Буду дуже вдячна усім за підтримку. Так, <clears throat> закінчився вихідний. Нічого вчора не знімала. Якось було не до того. Чого спитаєте, не до того? А не до того, що дуже спішили, що робили. Дуже спішили, бо день коротенький, нарізати дров. Ще нарізали трохи дров, мокрих, сухих. Ще зробили біля свого коника зеленого. Хто зі мною давно, то вже знає, що це наш тракторець зелений. Ще зробили порядок біля нього. Восени чоловік зробив гараж, такий дерев'яний, і треба було його оббити, бо трохи снігу намело. Оббили гараж, позаносили дров до хати, до одної, до другої. І вже й вечір. І не встигли навіть заглянутися, не так знімати. Ну, от така справа. Сьогодні маємо 12 січня. Я сьогодні йду на роботу. Ой, досить сидіти вдома, але. Так, дорога втолочена, зверху припав сніг. І так, експрес-погода. Сьогодні не так вже холодно, як було 3 чи 4 дні, вже й не пам'ятаю. 2 дні точно було у нас мінус 20, можливо, навіть і більше.
О Боже. Шапка на вухах підтягується. Ах. Так. Ага, було мінус 20. Сьогодні, ну, десь, не знаю скільки, бо нема, градусника нема. Розбили вже до 2 роки тому, певно, ще. Тому сьогодні приблизно 5-7 градусів. Ну, до 10 більше немає. Більше немає. Так. Я вже не скажу сьогодні, що я пробиваю дорогу, бо дорога вже укатана, але нею дуже тяжко йти, бо така від коліс, як ковзанка зробилась, як ожеледь. І я боюся, щоб я, не дай Боже, не впала. Тому йду помаленьку, не спішу. Що мені поможе спішити? Прийду пізніше, буду довше сидіти вечором, довше працювати вечором. Це таке справа життєва. Справа життєва. Заячі слідочки. Точно заяць, бо колись давно, як ми лише сюди прийшли жити, то я свого часу ходила на зайці, тому я знаю, і попід ліс ходила, було куди пройти, не було так все заросше, корову пасла літом, а зимою просто ходили на прогулянку, щоб трішки пройтися, бо в хаті сидіти було тяжко. То я знаю, які заячі сліди. Але сьогодні це все діло і сліди, і дорогу трошки притрусило сніжком. Зранку трошки у нас падав сніжок, вночі трошки, не дуже багато, але трішки дорогу примело.
Погода. Погода якась така. Не знаю. То морозна, то хмарна. Ну, якась така. Десь сонечко проглядує ось за тих хмарок. Скоро вже вилізе, як Бог поможе. Ну, якось так. Іду далі. Вітаннячка, вітаннячка усім, хто тільки забіг. Усіх вітаю ще раз на своєму каналі. Дякую, що ви забігаєте. Дякую, що підтримуєте мене, мій канал. Дуже вдячна. Тішуся з того, що маю скільки підписників. Дуже тяжко до цього йшла. Хтось би сказав, що о, це тільки це що знімати. Це нічого страшного. Ага. А ви попробуйте. А ви познімайте, а ви відредагуйте, а ви закиньте правильно, щоб YouTube вас не заблокував. Не так це все просто. Не так це все й просто. Так що я працюю. Я працюю і рухаюся в напрямку першої тисячі. Полетіли лебеді, злетіли, щось їх напудило на річці. Злетіли. Так, добре, друзі. Поки що відключаюся, бо буду дряпатися ось в напрямку дороги на той горбик, на гору Задишку. А там далі побачимо, що можна сьогодні цікавого побачити, крім сніжної дороги і крім лебедів на річці. Ну, лебеді злетіли, лебедів навряд чи буде. Хіба, ну, побачимо. Побачимо, як воно буде, бо не знаю. Так що я драпаюся на гору, а далі буде. На річці дуже багато качок. Все полетіло. Ого, чорно. Полетіли на гору. Настрахала я їх. Ну, якось так. Так, з Божою допомогою видряпалася я на гору.
Зараз буду пробувати щось вам показати, якщо не злетять. <clears throat> Бо нас на річці облюбували собі пристанівок чорні баклани. Ну, не знаю, чи мені вдасться, чи не вдасться їх зазнімкувати. Зараз приближу. Такі чорні. Бачите? Бо я не знаю їхньої повадки. Ось такі чорні. Великі, здорові. О! Ой, які здорові. Там нижче лебеді, але лебеді ось за тими кущами. Так хочеться вам показати оцю красу лебедину. Але чи вдасться, чи не вдасться, чи ви щось побачите. Дивіться, поміж кущів. Бачите? Дивіться, яка краса, як їх багато. Ну так, щоб на просторі показати вам нереально, бо тут понад річкою дуже багато росте дерев, тримають берег. Берег високий і тримають берег. Ось така справа. Не знаю. Можливо, поки я дойду, вони спливають на низ. Можливо, потім, як я йду на низ, то може там зазнімкую. Дуже хочеться зберегти цей кадр, запам'ятати. Сьогодні 12 січня. І у нас дуже багато тут лебедів. Порівняно з попередніми роками, то їх зараз <clears throat> багатько. Багатько. Поплили вони на низ, качки на гору полетіли, а лебеді поплили на низ. Ну, зараз побачимо, поки я дойду трохи нижче. Там нема дерев. То зараз побачимо, чи щось мені з того усміхнеться. Головне дивитися під ноги, щоб, не дай Боже, не посковзнутися. Ой! Бо це Просто можна, у мене якось так виходить, що на праву ногу посковзаюся, посунуся, а ліва болить. Не знаю, чого так. Хоча десь далеко в підсвідомості я розумію, що це все діло йде від хребта. Просто робиться розтяжка у хребті і, відповідно, болить і друга нога. Ну, якось так. Дивіться. Ой, отак. Отака краса. Бачите, поміж кущів не буду зближувати, бо так ще гірше. От такі красиві лебеді. Поки лебеді є в нас на річці, поки тепла не буде. Це я вже так замітила. Це я вже так замітила. Отака краса. Отака красива нотка на закінчення. Дай Бог, щоб нам було спокійний день, спокійні ночі. <clears throat> Всього всім найкращого. До слідуючих відео. Па-па-па-па.